Привіт, малята! Мене звати Софія, і сьогодні разом з вами на нашому курсі ми познайомимося із порами року. Ну що, поїхали? У нас є чотири пори року: осінь, зима, весна та наше улюблене літо. За вікном зараз у нас осінь, тож давайте разом одягнемося. Осінню погода змінюється, жовтіють листочки, стає погода холоднішою, тож ми дістаємо свій тепліший одяг та не забуваємо про основний аксесуар – парасолька. Наступна пора року – це зима, вона найхолодніша, тож давайте одягнемось тепліше, дістанемо наші шапки, рукавиці та зимові курточки. Наступна пора року – це весна. Весною стає тепліша погода, тож ми можемо зняти теплий одяг та одягнути щось легше. Весною починає розквітати перші квіти, дерева, і також погода стає теплішою. Наступна пора – це літо, найулюбленіша наша, оскільки можна довго гуляти, веселитися. Влітку ми дістаємо найлегший одяг – шорти, спідниці, футболки та плаття. Але не забуваємо про головний убір та окуляри, щоб захистити себе від сонця. Ось і все, ми з вами вивчили чотири пори року. А яка твоя улюблена? Напиши в коментарях. Тож ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Па-па!